Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Чарівні істоти українського міфу. Духи-шкідники». Авторка цієї книги Дара Корній, видавництво «Vivat». Також з цієї серії є ще дві книги. Це «Духи природи» і «Домашні духи». І всі ці три книги у нас з автографами. І на, зараз, на жаль, цих книг їх ніде не можна купити, тому що тираж цих книг закінчився, і «Vivat» ще не надрукувало нових, і їх зараз ніде не можна купити, хіба що в якоїсь людини перекупити, і то це рідкість, що хтось тобі їх продасть. А в нас цих всі три книги ще й з автографами. А також е, в мене ще є така книга «Пригоди Змія Багатоголового. Діти сонцівни і молодільні яблука» е, від Дари Корній, також від видавництва «Vivat». Цю книгу я отримав як нагороду за найкращого читача Полтавщини. Е, так, я найкращий читач Полтавщини, я родом з Полтавщини, з міста Миргород. Вона у нас теж з, з автографом. І е, ці три книги у нас теж з автографами. Е, про перші дві я вже зняв відео, а третя тут розповідається про духів, які раніше вигадували українці, наші предки. Тут розповідається про духів-шкідників. Перший дух, основний, самий головний, е, хто був самим страшним, самим злим і взагалі таким з духів е, і різних бід чорт. У нього дуже багато різних імен. І також до кожного духа можна прочитати його різні характеристики. Е, тобто е, такі позначки. Е, наприклад, перше, вдача духа. Тобто, який це дух? Він може бути там зловорожим до людей, лихим, добрим або е, таким середнім і не злим, і не добрим.
Місце проживання, де він живе, е, магічні здібності призначення, тобто його там він невидимий, або там високо пригає, щось таке, і взагалі для чого він може бути. Е, оберіг, чого не любить, тобто чим можна від нього захищатися, там, е, наприклад, у багатьох духів це якісь желізні предмети, залізні. Далі, гостинець, чим можна задобрити. Або що, що цей дух любить. Е, чарівний предмет. Е, різних духів різні предмети, там, наприклад, якісь посух, посохи, якісь зеркальця, ще щось тому подібне. І походження, звідкиля цей дух взагалі взявся, отаке дерево. Е, там син того, того, то, там брат того, в нього ще там, наприклад, є тато-дочка або той-то син. Е, ну, зрозуміло. Наприклад, перший чорт – це створений Богом із скелі з душі потерчат самогубців і так далі. Взагалі, ілюстрації дуже круті, книга дуже цікава, обов'язково раджу вам її. І вона мені дуже сподобалась, особливо в такий час, в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія вчинила повномасштабне вторгнення на Україну, то це дуже цікаво і розвиваюче, щоб просто почитати українське, це і цікаво, і можна дізнатися, що раніше вигадували наші предки. А фантазія, я вам скажу, в них була немаленька. Вони так, таке, пова-, таке повигадували. І ще й в цих книгах до кожного духа ще є якась казка або історія і тому подібне. І цих духів не тут чимало. Також, що б я хотів сказати про всю серію. Книги дуже цікаві, вони мені дуже сподобались, круті ілюстрації. Обов'язково раджу вам ці книги прочитати, якщо є така можливість, для саморозвитку або просто для емоцій, тому що коли ви будете читати ці книги, у вас емоції будуть зашкалювати. Книги, звичайно, читаються нелегко, я їх читав довгувато, тому що зазвичай я книги читаю часто, але ці книги читались в мене повільніше, хоч читаються вони і важкувато, і не так швидко, але вам вони точно сподобаються. А такі книги від авторки Дари Корній, дуже вдячний їй за ці книги. І надіюсь поскоріше прочитати теж від цієї авторки цю книгу. Ну, а такі книги у нас сьогодні були. Раджу вам прочитати цю книгу, ці книги. Раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!